Ми встанемо з дивану і почнемо робити гімнастику, коли вже в нас настільки скрутить спину, що ми вже не зможемо спокійно лежати і гортати тіктоки. Тобто в цьому випадку біль виступає негативною мотивацією. Це, знаєте, як ото жартують, що поки ногу не відірвало, до лікаря не підеш. Так само от і з зарядкою, і з якимись іншими справами. Але тут, щоб змінити нашу ієрархію пріоритетів, ми можемо замістити негативну мотивацію позитивною мотивацією. Тобто, якщо я це зроблю, то я себе якось похвалю. Наприклад, для мене дуже класно працює кава з кав'ярень. Я її дуже люблю, для мене це естетик і це приносить мені задоволення. Тому після занять спортом я люблю себе нагородити таким смаколиком. А ви можете спробувати знайти для себе свою позитивну мотивацію. Наприклад, якесь там, не знаю, естетичне прийняття ванни, чи, умовно, ви давно хотіли замовити якусь свічку ручної роботи, дуже довго відкладали, і от скажіть собі, якщо я 2 тижні буду там регулярно займатися спортом, то я собі цю свічку замовлю. Шукайте для себе позитивні стимули і не карайте себе, а навпаки хваліть.